Вітаю, товариство, і дякую за те, що завітали на мій канал свіжої історії. Мене ж звати Олександр Сирцов, і цей канал є моїм власним авторським проектом, який не залежить від будь-яких партій, політиків чи фінансових мішків. Для мене завжди були цікавими політичні процеси в Україні, у світі. Я завжди пробував знайти відповідь на питання, чому так сталося. І відповідь на це питання я шукаю на цьому каналі. Однак для мене важливо, і що е, ви так само шукаєте відповідь на це запитання. Воно вас хвилює. Саме тому це канал про українське політичне життя сьогодні, тобто історію, яка пишеться на наших очах. Це канал про свіжу історію. На жаль, історія сьогодні – це війна. Війна, яку принесли чужинці, яку принесла Росія. Але питання, чому так сталося, розпадається на багато інших конкретніших питань. Не лише щодо окупантів, а й українських колаборантів, какая разниця, хабарників, корупціонерів, тобто усіх, усіх, хто своїми діями чи бездіяльністю тягнув війну в українську хату. Це теж тема мого каналу. На щастя, маючи великий досвід у журналістиці, маю можливість запрошувати на свій невеликий канал відомих експертів, що дозволяє компетентно розбиратись у перипетіях того, що відбувається, як на війні, так і навколо війни, війни і в Україні, і у світі. Тому це є канал фахової розмови з компетентними людьми. Також мені важливо, щоб кількість україномовного контенту зростала. На відміну від інших українських блогерів, я не бачу жодної потреби робити канал мовою окупанта. Зрештою, переді мною ніколи така альтернатива не стояла. А я вже сказав, що канал є незалежним і моїм власним проектом, тому розраховую на вашу підтримку. Вподобайки, поширення відео та підписка на канал є вашою, є вашою підтримкою. Основний дохід каналу монетизації відео є надто малою та не забезпечує сталого розвитку каналу. Тому є потреба у ваших донатах, спонсорстві та підтримці на Patreoni. Заздалегідь дякую.